Ань, як ти вважаєш, чи можливо повернути кохання до дружини або чоловіка, якщо воно вже втрачено?
Так, вважаю, що так, можливо. Е, Перше, найголовніше, круто, е, коли люди розуміють, що вони втрачають кохання, коли дружина, ну, наприклад, розуміє, що вона втрачає кохання, що в неї е, нема почуттів до свого чоловіка. Це круто, коли вона розуміє і розуміє те, що, що їй треба працювати. І я вірю в те, що кохання можливо повернути. Чому ми втрачаємо кохання? Втрачаємо, е, є декілька причин. Причина перша, тому що чоловік до нас відноситься погано, і ми, у нас, нам нема за що зачепитися, щоб мати ці стосунки любові. Це одна причина. Друга причина, коли ми стаємо вже дуже, е, ну, дуже багато потребуємо для себе, щоб чоловік робив те, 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 і він все робить не так, як ми хочемо. І коли ми бачимо, що чоловік робить не так, як ми хочемо, у нас дуже багато претензій більше, ніж почуттів. І коли наше життя е, формується на тому, що ми е, завжди кожного ранку проснулися, і у нас вже якась претензія. Я вже, ти не туди на шкарпетки поклав, ти не так мусор винес, ти, ти не то, ти не то, не то, то. І так втрачається кохання, тому, тому що багато претензій. Як його повернути? Треба, я, я вірю, що треба не, не, не просто я буду працювати, я буду щось робити, а треба працювати спочатку з своїм мозком, себе, як це українською, заставляти, змушувати себе, щоб, ну, нагадувати собі ті, те, ті добрі справи, які чоловік робив для нас спочатку, може. Може, зараз я не люблю його, тому що він не те не робить, те не робить. Но спо-, якщо ми нагадаємо собі, а що було п'ять років тому, двадцять років тому, я не знаю, скільки хто одружений, якщо ми нагадаємо собі, а що тоді було, за що я покохала, за що я покохав, і то, те, за що ми покохали, і культувати в, у, у ті риси, і, і сказати собі, що є речі, на які не треба е, зважати уваги. От, ну, наприклад, чоловік там облився кавою, і ти вже, та як ти те мог, міг, тепер мені треба прати, треба щось робити. І, і ти вже роздратована, вже нема ні кохання, нічого нема. Це такий маленький приклад. А якщо ми подумаємо, що через год, через рік ми, зга-, ми про цей випадок ми згадаємо його?
Ні, він настільки неважливий, настільки не має під собою нічого важливого, то ми його навіть не згадаємо. Тому є такі моменти, на які нам треба не е, звертати уваги, на те, що ми можемо не звертати уваги, а більше свій фокус зробити на те, що добре, що, що гарно виходить нашого чоловіка, на те, що його е, робить мужнім, е, робить його головним у родині. І коли ми оці риси будемо мотивувати у своєму розумі спочатку, любов, кохання, вона почне мало-помалу повертатися. Ну це праця не на один день. Сьогодні я подумала, о, який ти в мене був класний. Через півгодини він щось зробив, і ти вже, ай, ти такий поганий. Тому це праця, яка час за часом, час за часом, вона буде приближати нас знову до кохання.